Треба ще. Це перша у нас заміна масла. Тут влазить 6 літрів. Чорне, обтработка, так треба. Ми просто заб'ємо і закрутимо. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І на нашому Орлику вже Кентавру є 43 мотогодини. І ми вирішили, там до 50, але ми вирішили поміняти мастило і фільтри. Перед тим, як поміняти, ми, звичайно, його завели. Нехай масло прогріється, тоді воно краще буде, як то кажеться, виливатися. А так ми взяли мастила, бачите, отаке. Ну і його рідні, маємо все в запасі, його рідні фільтри. Ось, два штуки. І це детально ми розкажемо, покажемо, що в нас з цього вийде. А так, тракторець непоганий, працює суперово, всі роботи нам виконував на 5. Ну а зараз ми поміняємо, просто будемо міняти. Злиємо знизу, з піддона масло і будемо відкручувати, міняти все. Поступово дивимося. От так. Открутимо поки зараз ми так. І зараз будемо точити. Візьмемо запасну цю і сточимо мастило. І будемо ми заливати мастило. Будемо сточувати. Якось попробуємо, щоб воно або. І зливаємо.
Добре, а мама де?
Має бути ціла баклажка, подивимося. Масло нормально. 5 літрів є. Бачимо, що є 5 літрів. Це баклажка на 6. Ну і непогано. Хоч зараз, бачите, ще масло, мастило в'язке, ще добре. Ще вона може ще для чогось, як то кажеться, і піти. Непогане мастило. Хай стече помалу. Поставимо і хай стикає. А ми будемо знімати отак, а ми будемо знімати наші фільтра.
Наші фільтр знімемо. Так, від руки не вийде, мабуть. Від руки не вийде, будемо пробувати ми. Що тільки не придумали. І таким сильно закручено, це не в Жигулю. Звичайно, тут трошки більше є. О, і ми придумали от такий, зараз покажу, такий варіант. А такий варіант у нас вийшов з ланцюга, бачите, ланцюг з пили. Можна і з велика. І ми відкрутили. От так. Опа, все. От вам і 6 літрів. Якщо взяти щось тут є. О, і вам 6 літрів. Але зараз поміняємо. Поставимо другий. І буде нормально. Бачите, а зараз показую, як ми зробили. Бачите, отакі. Зацепили і воно пішло. Ха-ха-ха. Подивилися в Тік-Токі, каже. Коротше, загуглили, дивилися. Не так пішло, як в Жигулю. Я в Жигулю не йде, не йде, мучайся. Отвертку продавив, отверткою відкрутив та й все. Можна було, звичайно, тут. Але хочеться показати для відео, щоб гарно було. Ну і ми всі попробували способи. Оцей саме з ланцюгом з бензопили краще пішло. Тому що зацепи були, ми взяли ключі два і собі помаленьку відкрутили. Зараз попробуємо, як він піде так. Але, скоріше всього, як ми заливали увесь фільтри масло, я думаю, що можна нам і залити. Як заливали в Жигулях всьому, я думаю, я залью, нічого там не буде. Хоч другі кажуть, воздушна та буває, другі кажуть, що ні, дуже багато є нюансів, але ми попробуємо залити. Якщо чесно, ми просто заб'ємо і закрутимо. І це як о, ми зальємо так, як в машину заливали. І воно, ну так, по пів літри, о 2 мілілітри лишнє в самих тільки масляному фільтрі. І пішли.
Нове зняли, бо мало що проробило. Але треба, так треба. Все одно масло набагато світліше нове. Старе вже трошки підробив, він нас трохи поробив. Він же нас і фрезерував трохи, і садив, культивірував. І трохи закрутив добре. А там подивимося. Оце зажали так, бачите, і помаленьку пішло. Бачите, помаленьку воно йде. Бачите, оба. І пішло. І пішов це. Вже відкрутили. І зараз будемо ставити друге. І руки добре зажали. Що масляний, що паливний. Бачите. І зараз будемо закручувати. Вже наше масло все зійшло. І будемо закручувати ми сюди. Закручувати сюди будемо свою пробку. Так. Опа. Так. І маємо ми собі чорне обработка. Це настояща вже обработка, бачите. Це вже точно видно, тому що це і світле, а це є просто-напросто вже темне. І ми його будемо на бік. Одне, що ще ми зробили, соляру треба буде підкачати. Ми це зараз підкачаємо, але в першу чергу ми залиємо масло. Так. О. Удобно. Можна було і перекинути, залити, але заливаємо. Тут влазить 6 літрів. 5 залиємо, подивимося по цьому. 6 літрів масла. Це перша у нас заміна масла. 43 з копійками, там 44 моточа годин проробив. Рішили ми замінити. І добре, що замінили, тому що я бачу, що воно вже переработка добра.
Так як двигун працює дуже прекрасно, а щоб він у вас довго служив, треба вчасно вам міняти мастила. І брати, звичайно, якісні. Ми взяли від кентавра його рідне, так як книжка пише, як то говориться. А так, о, добре, що такий пиптик є. О, і пішов. Це, звичайно, світліше. І зараз подивимося на наш уровень. Уровень масла. Рівень, так, рівень. І у нас норма. У нас норма. Бачите? У нас є норма. Як норма, я все ж таки для доливки ще літру дали. Це буде вже в процесі, щоб ми знали, що одне і те же масло лиємо. Полусинтетик. От таке. Ну і нам, звичайно, треба, так як фільтр ми міняли, і треба буде підкачати нам соляру. Топливо обов'язково треба підкачати, тому що і треба провірити, звичайно, от тут нам пустити воздух, щоб знали, як треба спускати воздуха. О, бачите, як воздух спустився. О, так. Так, ми соляру закачали, олію залили. Ну і будемо пробувати заводити. Пробуємо заводити. Дай Боже, дай Боже. А які тракторці у нас їздять, бачите, з такими бричками.
Треба ще що? Докачати і спустити. Це я замітив, тому що ми зрушили <coughs> топливну паливну систему. І, як я вже казав, треба все рівно докачувати, тому що ми зрушували паливну саму систему, як то кажеться. Хоч навіть міняєте чи фільтр, чи що, треба докачувати. Докачали ми і зараз без питань заводимо. Робить суперово, тихенько. І зараз я покажу все вам, яка в нас ще буде робота. Потім ми доїдемо вже. І зараз я покажу, яка ще цього року буде робота, з чим ми будемо робити. Фрезеровка буде під цибулю, обов'язково, під часник. Це ще фрезою будемо проходитися. Ну і, звичайно, у нас буде орка землі. Це теж пробували ми вже непогано. Трошки у нас такий є інвентар. Бачите, це ми все своє, як то говориться. І бричка, щоб возити, нам допомагати той самий навоз вивезти. І ще у нас одне є. Йдемо глянемо зараз, що у нас ще буде. І так як ми ще будемо їхати до лісу, а там дуже багато гілок, і ми будемо оцією технікою нашою перебивати гілки в мішки, в сітки. Буде виложуватися, буде сохнути, щоб ми мали зимою що, як то кажеться, палити чим. В лісі гілок багато. І вони, як ми вже показували, і вони роблять просто до, бачите, отакі перебиває на щепки. Молотки такі перебувають. От такого, як попаде. Ну і з гілками. І зразу ми будемо в мішки і сушити. Так що непогано. Перебиває до 8 сантиметрів, перебиває, якщо є сосна, взяти там тополя чи осика, м'які породи, і 6,5, дуб, граб і трохи грубші. Непогано перебиває. На кардан, звичайно, це все ми покажемо на той, пізніше. Буде на днях відео у нас навіть таке. Дякувати цьому звіру, що ми будемо ним працювати. Ще залишилося у нас в запасі от такі фільтра, звичайно. Ну, це вже в майбутньому. Треба тепер, вроді я читав, до 200 мотогодин. Тоді міняти. Це я ще, може, помиляюся, але все рівно. Але хай буде, нічого їм не буде. Так що, от бачите, за отаке є трошки. На цьому не видно, але по самій флягі видно, що вже отработка є. Це на 43, хоч міняю до 50, але я трошки раніше навіть міняю на своїх машинах. Я вже 10 тисяч не роблю, а 8 тисяч, так як вони вже більш старіші і якісні, звичайно, мастила купляю і працюю на ура. Так що беремо не підробні, звичайно, та попасти зараз. І в мене був знайомий на великих копанях на ринку, знайомий сам продавець. І Андрюхі, привіт, Херсон. О, і він мені постійно, я казав, яке брати, яке якісне, яке то, хай буде він 700-800 гривень, тоді стояло, а не 4 коштувало. Але я брав таке, і воно в мене, кажу, і було світле, я навіть не доливав, лишалося навіть на другий раз. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну, а хто має бажання от такого собі купити, будь ласка, не пошкодуєте, провірено. Він зараз в ціні впали. Ми брали ще 7200, зараз вони впали до 6800, 6900. Я бачив 9 такі ціни. Ну, може, я помиляюся, але я кажу, що зараз вони трохи в ціні впали. До зими вони падають, на весну вони піднімаються. Хто має бажання, може це брати. Як таке, так і є мотоблоки непогані, і є навіть фреза, яка ми купили до нього. Так само, кажу, працює непогано. До побачення.